Так, ну всі гарбузи я позбирала. Дивіться, яка моя красунечка. Яка вона шикарна, які на ній яблука здорові, червонобокі. Така красуня, що не можна вам передати і сказати. Ой, зараз по сведер злітає. Це мої грушечки попідростали на другий рік, вже будуть мати цвіт також оці. І там тата бачу, є закладені бруньки на цвіт. Так, це тут гарбузики маленькі в нас, ну вони досить не паршиві. Це моя так хурма підросла за, за літо. Що ж, як вона десь в липні місяці почала рости. Ну нічого, подивимося, чи вона знизу вроді визріла, але чи визріє далі, не знаю, побачимо. І чи це хурма, чи це підвой остався, я не знаю. Побачимо, хай росте. Ось. А це Ігор докошує. О, я акацію повиривала, яку де бачила. І зараз йду, буду тяти малини вершки обтинати. Ось і козам на радно позбираю, занесеться їсти. О. Якби це корова була, то б цю всю траву ялицю, те все можна було б корові згодувати. Мої пані такого не їдять. Вони такого не хтять, то для них законом заборонено. О. Так що ось таке то. Ну, то таке діло. Як хтять. О, покажу, скільки я гарбузів тут назбирала. Ой, ні, рукавиці треба взяти. Бо мої там малини будуть кусяти за пальчики. А ця ото пару його яблучок тут осталося, тих зелених таких, дивіться, які гарні. Здорові. Я не знаю, як вони звуться, з такими крапочками. Вони дуже гарно лежать. Ось. Такі красунечки, бачите? О, гарненькі такі. Вона багато цвіту мала, але звітом оберся. Звідси якраз отут я дим палила вогонь, і він йшов якраз ото понад низ, тут остався, а зверху змерзло все, і цвіт облетів. Так що ось таке то. Так, тут в мене.
Що далі? Донизу туди же.
Вже обкоси наздовж, там я коло малин поополювала, тобі буде видно.
Але там ти видобчиш, ніж там треба коло тих обкосити. Я ж не знав, скільки їх.
То я в малини залізу зараз.
Я.
О. Ось тут ще в мене є три гарбузики-пузики, вони досить, досить немаленькі. А о, ще четвертий з них є, бачите.
Ой, файні гарбузики вродили тутечка. О, так що ось таке то. О. Так, а це мої малини, їх треба постригти. Ось, оце в малинах, от того, що в мене такі гарбузяки виросли. Три здоровених і чотири меншечких. О, ось така то я господиня, стільки гарбузів має. То вам не, не як-небудь, то вам не жарти. Ось. Так. Гуси мої жируться. Ось тут Ігор пообкошував також. Це його треба все викинути. Ось. Тут я зараз оце по полю в малинах. Ось тут теж гарбузи. Туди один аж покотився донизу, один там. Ну, пару тачок буде. Зо дві тачки, а то й зо три буде гарбузів. Так щось таке то. Це є добре. Це добре, коли є. Хуже, як нема. О, сливки мої. Зараз пообтинаю вершки. Та й таке то он яблунька красуня вся. Бачите, як, як намисто на ній висе донизу всі геляки. О, дуже гарно вродила. Так щось таке то. Ладненько, буду я працювати, людоньки, бо роботи повно ще. Ще роботи не початий край, так що пообрізаю, тоді покажу. Так, козам наготували в родні. Ігор збирає ту хопту, викидає. Я малини постригла. А от де другу рукавицю поділа, щоб мене хто спитав, поняття немає.
На родні.
На родні, ага. О, ось там. Козам буде на два рази дати. Малинки, бачите, як постригла. Тепер вони ті пагони файно повизрівають ще поки до зими. І буде порядок. Я їх попідстригала, бо якщо вони ті пагони остаються такі довгі, вершки зазвичай примерзають, їх все одно весною треба врізати. Але як вони зараз врізані, пагін визріє, він морозу не боїться, вони не примерзають. Їх треба було трошки раніше, але все часу нема. Ось. І тоді от коло кожної тієї бруньки вони випускають е, ті гілячки з цвітом, і тоді дуже багато малин є. А якщо вершок, то вони тільки наверху пускають, і тоді виходить, що те, тільки трошки вершок, і воно гне донизу з ягодами, і вони ломляться тоді, і нема ніякого результату бажаного, того, що нам треба. Так, щось таке то. Ось так. Зробили ми тут порядки і будемо йти до роботи далі. О, вже й дванадцята без десяти.
Вже без десяти дванадцять.
Ну, то
А, ще оту сливку не постригла. Йой, забула. Грушку постригла, там сливку постригла. А тут оставила. Зараз я її підпалкую. Бо дуже вона догори погналася. Мені такої високої не треба. Ось так, щось таке то. Там вон треба сливку ту постригти. Он там та. О! Ось так. Треба її вистригти трохи. Піти. Шовковиці гіляку одну обрізати, верх обтяпати. Стільки роботи, я не знаю, коли її всю зробити. Там он яблуню ту нижню велику. Обчикрижити треба, там ту он де обчикрижити. Ай, не знаю, стільки роботи. А я так не хочу робити. Я б тільки керувала ким. Хто хоче наняти мене, щоб я керувала. Бо робити я не хочу. <laughs> Ладно, скажу вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Бережіть себе, а я буду працювати, бо треба обтинати сливку, треба піти ще там ту обтяти, разом козам забереться. О, ще треба грушу всю почистити. Ого. Аби но, аби но все добре було вспіти все зробити. Всім па-па, бережіть себе. Всім привіт, всім гарного дня. Так, садовий сікатор. Довгий, з довгою ручкою, великий. Ось так, щось таке. Мені треба грушку обрізати. І оцю яблуню треба повирізати зараз трохи. Оцю, о. Бачите, то вона заросла, як дикий вовк. І ще бажано б нині кизил пересадити. І цю грушу треба обрізати, і там ту поврізати. Ой! Ох! Бачите, яка вона. Ліс густий. О! Низ я вже трохи обпалкувала, Ігор он виносить. Викидає. О! А це зараз я буду обтинати. Так що ось таке то. Зараз я її пострижу. Сливку я постригла, ту постригла, шовковицю обпалкувала, черешню. Так, а тепер будемо робити з грушкою. Ось це сікатор у нас. Той, що я купляла садовий, дуже хороша річ. Хто ще не купив, рекомендую.
Тоже ближче стало.
Так. Ось так, Ігор.
Так добре?
Так. Цей також так.
Близько.
Чуть вище. Ось так.
Вода.
О. Ось так.
Ото, ото скільки близько.
Оцей отут. О, о, о.
О.
Добре?
Так, так.
Цей треба.
Оцей тут того.
Оцей.
Так, так.
Отак?
О, раз, чик-чик. І усе.
Цей нижче.
Ні, ні, цей, так, цей нижче, той другий.
Ото його.
Так, так.
Добре?
О, ось так обрізається.
Ото його треба, ні.
Ні, тут не треба обрізати.
Ні.
От його довгий треба.
Ну, де його? Близько, кажи мені, третина, половина.
О, такого, о.
Що, половина. Так, добре?
Так, так.
О, той скільки?
Бо це отут будуть грушки на другий рік. Так само ось, де оте листя густе починається, ото над ним.
Отого.
Так. А ти не взяв, не зачепив.
Я, бач?
Ні, ні, ти. О.
Є.
Ось так.
Тепер той.
От на тими. О, так, так. О.
Ага. О.
О, так. О, бачите? Ось так працює сікатор.
О, то його. Цей теж треба. Да?
Цей так, сюди нижче, нижче стовбура.
Де? Ще не?
Так.
А, сюди ближче.
Так, так.
Отако.
О, все. От і все. Ось так обрізається, дуже легко скрізь достати. Та
От, як би не було високо, той теж десь того, так?
так, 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 добре.
Добре?
Ну, ти не взяв.
Ага.
<laughs>
Зараз. Листя повно кругом. О!
О, от тепер взяв. І вона розкладається ще на, на, п'ять, на чотири метри вона витягується. Так що ось така та тичка розкладається ще більше. Так що ось так.
Так, куди? Тепер от його взяв.